Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. І сьогодні ми поговоримо про психологічний портрет українця. Про те, як змінилася Україна і українці за рік війни. Безумовно, ми зачепимо і відомих людей, особливо тих, які зберігають точку зору нейтралітету, або до останнього намагалися залишитись осторонь. Ви вже зрозуміли, про кого ми. Ми доказали дуже багато, в першу чергу, самим собі. Ми переоцінили і так, як ми зрозуміли це життя, не зрозумів і не зрозуміє не кожен. Що я маю на увазі? Загалом прийнято говорити про війни в тих країнах, де абсолютна тотальна бідність, дуже-дуже низький рівень життя, відсутність інфраструктури. Так і загалом, коли ми говоримо про війни, ми завжди беремо за модель Африку, африканський континент. І дуже дико і незрозуміло, і багатьом українцям було навіть соромно пояснити європейцям і світу, як це. Ми, які абсолютно нічим не відрізняємось від Америки, від Європи. У нас є Макдональдси, у нас є торгові центри, квартири, будинки, метро, дорогі автівки, якісний одяг, якісна їжа. І раптом саме серце Європи це трапилось. Ми дуже-дуже багато років тому спостерігали за Югославією. І не кожен українець міг зрозуміти, як це, що це за війна. Люди, які на лодках тікають до Італії, тому що тоді всі тікали до Італії, Італія прихистила, і дуже багато жителів колишньої Югославії живуть, зокрема, в Італії. Ми не могли зрозуміти, але зараз ми сидимо в перших рядах війни. Ми пережили всі емоційні стра... стани. Щодо стану, до речі, не тільки Ані Лорак називає війну ужасною ситуацією. Є дуже багато українців, які намагаються захистити свою психіку, до останнього не помічаючи правди, і вони називають це стан, ситуація. Ситуація, яка склалася в Україні, теперішній стан в Україні. І тільки сміливі називають війну війною. Є, звісно ж, і частка тих, які настільки вірили в цей братський пропаганду братського народу, що і зараз їм важко зрозуміти, що коїться, де правда, а де кривда.
Дуже багато інформації. Інформації з, з різних джерел, починаючи від воєнних, які бачать настрої українців, реальні настрої українців, які перебувають в окупованих територіях, як вони на це реагують, як вони реагують на самозбереження, на захист. І закінчуючи елементарним походом до дерматолога, який може назвати цілу статистику, перелік, перелік клієнтів, які навіть не знаходячись під бойовими діями, від самих новин, від побаченого, від Ірпеня, від Бучі, просто постаріли на декілька років. Наше світосприйняття змінилося. Цікаво й те, що кожен з нас зустрів війну по-іншому. Хтось зустрів війну, перебуваючи під психотропними забороненими речовинами. І до останнього, бачачи вибухи, не міг зрозуміти, чи це у вісні, чи наяву. Дехто спав, навіть ні про що не підозрюючи, що почалась війна, тому що телефон відключений, інтернет не працює, і в той момент, коли, допустимо, там, де були вибухи, є частина України, яка прокинулась спокійно о восьмій ранку, прийшла, пішла, приїхала на роботу. Люди казали, що почалась війна, і деякі українці просто не вірили. Вони далі продовжували працювати, поки не прийшов директор і не сказав, ми зачиняємось, тому що війна. Ми не вірили, багато хто з нас не вірив, тому що ми такого не бачили. І задовго до війни ми жартували, тому що ми знаємо, що бункерний дідусь з'їхав з глузду. Пияк, неадекватний, безглуздий. Тому ми, як люди, люди розумні, вважали, що це його територія, і те, що він проводить якісь навчання, згуртовує танки на кордоні, це могла бути маніпуляція. Те, що ми не бачили і зараз, ми настільки усвідомили, як маленький конфлікт під назвою Ел Ен Ер, Де Ен Ер, Донбас, Донеччина, Крим, як все-таки маленькі конфлікти переростають у війни.
Зараз йде дуже хороша така пропаганда з метою зцілення, підкріплення українського духу, що ми вільні, свободолюбиві, незалежні. Насправді, частково це є так. Це є правда, тому що українці народ доволі таки прямолінійний. Те, що не можуть висловити собі в Європі, ми абсолютно спокійно можемо висловити на касі, ми можемо послати поліціянта. І з точки зору психології, не тримати в собі емоції, а виражати їх, навіть якщо ми ображаємо, це перш за все дуже добре для здоров'я. Але ми так зроблені, так, це є наш соціум, і нам насправді багато українців, які зараз перебувають в Європі, дивно спостерігати за тим, за такою надмірною фальшю і лицемірством. Тому що ми насправді, якщо нам не подобається, якщо нам гаряче, пересолене, перчене, якщо нам нахамили, ми про це прямо говоримо і заявляємо. В нас за цей рік, окрім станів, відбулася і переоцінка цінностей. Ми зрозуміли, що краса, коли ми нафарбовані, це абсолютно ні до чого, понти, те, що ти маєш, воно не відіграє ніяку роль. Натомість відіграє велику роль зброя. Зброя – це, як говорить Ірина Фаріон, це і мова. В цьому я з нею погоджуюсь, конкретно щодо мови. Багато її позицій і висловів ем, обурюють певну частину населення. Але сама мета, сама суть, за що вона бореться і що вона хоче донести, доволі таки зрозуміло. Дуже багато думок і взагалі щодо цінностей, так ми зрозуміли, що краса – це не головне. На деякий момент ми стали ближчими. Коли ми оголені перед страхом, ми трималися, немов котики один до одного, ми боялись цих сирен, але ми бачимо, що все рівно вверх бере нутро людини, і все рівно ці заздрощі, чвари, вони нікуди не зникли. Люди далі пиячуть, хтось гуляє, хтось напивається, вчиняє і самосуди дуже-дуже багато. В певний період було таке враження, що Україну охопило свавілля. Особливо в комендантську годину, коли був темний час, люди тишком-нишком умудрялись напиватися, і вони в темряві починали гратись в таких фраєрів. Перший хлопець на селі, так, хапаючи людей за куртку, змушуючи сказати паляниця, так, ніби провіряючи, приміряючи на собі цю роль е, того, у кого є влада. Зокрема, наразі це є, окрім наших політиків, це є воїни З С У, в них є певні права, і, звісно, вони мають право вимагати, щоб та чи інша людина сказала слово паляниця, тому що це є інструмент, щоб розрізнити, хто є хто. І значна частина таких інфантильних українців, чоловіків, вони вирішили також приміряти, саморе-, самореалізуватися і приміряти на себе цю роль. І, як ми бачимо, було багато відео в інтернеті, де дехто, бачачи іноз-, номера інших регіонів, зокрема Херсонської чи центральної, східної частини України, дозволяли собі отак в селі зупиняти автівку і вирішувати, скажи паляниця, і це все документувалось, так? Такий самосуд був, і, але, відповідно, все це, дякуючи Богу, розліталось дуже швидко інтернетом, відповідні органи за це бралися, і ми спостерігаємо іншу картину. Ми спостерігаємо, як діти, ні для кого не секрет, я дуже багато разів це говорив, що дитина, вона як губка, вона все в себе впитує. На подвір'ях дитячих ми спостерігаємо те, як діти співають «Ой у лузі червона калина». Ми спостерігаємо те, як діти роблять якісь пиріжки, намагаються волонтерити. Зокрема, біля епіцентру я бачив, як діти поставили таку карточку, і вони збирали на З С У. Так, вони стають, наші діти, частиною соціуму, вони бачать, як себе ведуть дорослі, і, відповідно, вони хочуть брати зразок з дорослих, також стаючи ними. Так? І це дуже-дуже хороші такі цінності. Діти також це дуже важко переживають. Ми бачимо частину українців, які виїхали, хтось в перші дні, хтось пізніше, хтось ще згодом, дехто і далі виїжджає. Прошу вибачення. Українці, які е, виїхали, і смішно спостерігати з тим про матусь, які кажуть, я була змушена виїхати до Лондона, я була змушена виїхати до Нью-Йорка через дитину. Хоча при всьому цьому Маленькі діти, вони частково розуміють, що відбувається. Головний меседж і посил їм приносять батьки. Получається, що насправді люди, які виїхали, вони вже давно задовго до цього хотіли виїхати. Нарешті їхні мрії матеріалізувалися і збулися. Кожен нарікав на Україну, все було не так, і нарешті зараз є змога побути там. Ми знаємо, що насправді умови, те, як живуть українці в центрах, прихистках, вони жахливі для нас, для народу, в якого була своя квартира, свій дім. Насправді умови жахливі. Дуже багато українців, була статистика, опитування, хочуть повернутися. Вони не хочуть бути в Європі. Комусь вдасться, кому нічого втрачати, залишиться там, буде працювати. Дехто повернеться. Це також така мутація нації, так? Тому що ті, хто від початку до перемоги в Україні, їхній процес мислення видозмінився, вони будуть по-іншому сприймати. У нас росте і народжується абсолютно нове покоління. Буде частина людей, звісно ж, з різноманітними розладами, синдромами, воєнні, які повернуться, і після перемоги буде така хвилинка смутку, так? Тому що весь цей колектив, ця цілісність, вона закінчиться, і вони повернуться в соціум, де кожен буде окремо. Для психології людини це буде доволі таки важко для сприйняття. Яку частину ще людей, звичайно, будуть ділитись наші, ваші. Російська мова зараз дуже важко сприймається. Хтось переосмислив Ірину Фаріон, хтось її не сприймає, але тим не менше хіт паради інстасамок. Інстасамить – це російська співачка, хто не знає, вона для підлітків. Доволі така, ну, вік до тридцяти, до тридцяти п'яти плюс. Ми почали цінувати своє. Ми почали відкривати книжки, дивитись на культуру. Ми почали самі собі піднімати оцінку, що в нас насправді є кухня, в нас є дія, в нас хороша влада, в нас президент, який не втік, в нас робилися дороги. В нас відкрилися очі, що ми багата країна. Незважаючи на те, що рівень заробітної плати в нас відрізняється від європейської зі зрозумілих причин, так? Тим не менше, ми країна багата, і ми вміємо підлаштуватись і підлаштувати ті гроші, які ми заробляємо, будуючи собі належне життя. Звісно, в чомусь ми відмовляємо, але тим не менше всі наші діти нагодовані, одягнені, ходять до школи, є дах над головою, Дуже багато сіл я об'їздив, і взагалі така унікальна риса українця в тому, що ми ніколи не покидаємо свій дім. У нас нема такого, що я їду і все. От ця риса властива, я знаю, нашим затайговським сусідам, які їдуть, переїжджають і все, і кінці з кінцями. Ця риса властива європейцям, які з легкістю покидають будь-яку країну, і вони, діти світу, коли захочуть, то тоді повернуться, куди захочуть. Українець навпаки. Ми передаємо дуже багато грошей додому. Ми думаємо про дім, ми дбаємо, для нас оселя, ми хочемо повернутися. Українець взагалі дуже-дуже прив'язаний до свого дому. І неважливо, чи це село, чи це місто, чи це хутір, де б це не було. І ось вам зразок, ви подивіться, як швидко Ірпінь відбудовується. Щодо Ані Лорак і Лободи, Повалій, я думаю, все рівно людина, яка жила в Україні, народилася тут і сформувалася, частка українського все рівно є. Просто вони зробили свій вибір і розклали пріоритети. Лобода, ми бачимо, дуже швиденько перехрестилася. Сьогодні вийшла її кліп по-українськи, де вона мені дуже нагадує Марлен Дітріх, де ну що там три дні, хоча я пригадую сторіс, де вона ще викладала прапор Росії і України, сердечко, надіюсь, війни не буде. Вона мовчала, замовчувала, тому що завжди краще, так? Це як в психології, коли є сварка, завжди краще помовчати, і воно пройде, емоції пройдуть. І, очевидно, їй сказали: Світлано, емоції пройдуть. Софія Ротару, яка займає таку нейтральну точку зору, дуже так грізно, грізно і голосно вона не висловлювалась, вона не говорила, але тим не менше зараз на шпальтах газет, газет і інтернет-видань ми бачимо, що Софія Михайлівна відмовилась виступати в Арабських Еміратах, що останнім часом вона взагалі її кликали на корпоративи, хтось з Росії злив цю інформацію, вона відмовилася співати. Тим не менше, пісня, кожен, кожен, кожен українець, він має артиста, якого любить. І кожен з нас чекав ту пісню українською. Багато артистів почали робити, гурт «Без обмежень» двадцять чотири нуль два, дуже гарна пісня. І Марія Яремчук, яка дуже багато років не з'являлася на сцені, і тут раптом вона записала дві такі ліричні композиції. Дуже чітко вони розповідають про війну. «Дорога воїна» і вона. Вона – це про війну. Це найкращі пісні, які я чув. Зараз «Мама Ріка» і «Кола». Люди Люди, так, називається пісня «Люди». Зоря, такі мотиваційні пісні, які зміцнюють дух. Е, Софія Ротару не записала ту пісню. Записала українською мовою Віра Брежнєва, Віра Галушка. Лобода записала молитву. Полякова почала робити україномовний репертуар. Макс Барських. Софія Ротару не записала. Я розумію, можливо, вона вже в такому віці, коли вже це не актуально, і вона може мислити мудро зовсім по-іншому, хоча недооцінила своїх фанатів, тому що людям насправді це дуже-дуже потрібно. Кажуть, вона допомагає. Вона була і на кладовищі свого чоловіка, і в Маршинцях Чернівецької області. Зараз, подейкують, вона перебуває на віллі в Італії, яку нещодавно купила. Її діти, внуки попали в скандал про незаконне перетинання кордону через Дністер в Європу. Вони були заарештовані, тим не менше зараз вони за кордоном, все-таки їм вдалося. Е, син Софії Ротару декілька років тому взагалі виклав е, про свято дев'ятого травня, День перемоги, чи дев'ятого травня, так, російський цей, цей жук, коричневий колір, жук Колорадо, колорадський жук. Це все було видалено з просторів інтернету, але тим не менше був такий скандальчик, тому тут не зрозуміло про його настрій остаточно, хоча з війною багато хто чітко все зрозумів, але ми бачимо, що не всі, тому що колишній продюсер Велбоя, він же колишній чоловік співачки Луни, він же колишній співзасновник групи «Гриби», не хочу називати ім'я цієї мерзоти, став на бік Росії, повернувся туди і розповідає, ну, власне, гриби, очевидно, він так і створював хіти, готуючи собі заборонені види грибів. Одного дня я вам розповім, як я зустрів війну, але зараз це не важливо. Те, що нам доносить країна, показуючи, що весь світ з нами, це абсолютно правильно. Це правильно для зміцнення самооцінки українця, для духу, для місця, тому що таких станів, коли ми не розуміли, що наш президент говорить, він здає наші інтереси, він здає позиції, як це все буде, що це все буде. І ми бачимо, що ми вистояли. І не кожен зрозуміє наш характер. А характер українця, він дуже впертий. Починаючи з вистави, яку я завжди дивлюся, вона мені доволі таки подобається в театрі «Кайдашева сім'я», Нечуя Левицького.
Як вони боролись за город, так? І це присутнє в кожній сім'ї. Звісно, ми багато чого терпіли. Ми, окрім того, що ми вільні, незалежні, свободолюбиві, ми ще й такі терпи, терпили. Тому що те, що наша влада тридцять років творила, підвищуючи тарифи, девальвація гривні, економіки, все шкереберть, дуже-дуже багато народ натерпівся. Різні думки можуть бути щодо вступу в Євросоюз, але завжди хочеться вибирати краще, так? І все-таки хочеться, щоб Україна зберегла свою автентичність, незалежність, будучи країною-лідером, а не лялькою. І Володимир Зеленський – це якраз та людина, яка так чітко і так впевно доносить на рівні світових лідерів, не прогинаючись, що тут можна поаплодувати. Браво! Ми переможемо, і все в нас буде добре. Пам'ятайте про це. Підпишіться.